Український співак зізнався, чи мав інтим з Андрієм Данилком.
Як, як Данилку, мені цікаво відреагував. Це новина з такими заголовками вийшла, да?
Данилко такий. Да. Це такий...
Боже, цьому бідному Данилку вже не дають спокою, я так дивлюся, останнім часом.
в- в-
Він скоро знов десь втече і не буде виходити на люди.
Коротше, зайчик Данилка, Дмитро Волканов. Зайчик Данилка в е, лапках, якщо що. Спростував інформ... інформацію про свою бісексуальність.
Так, друзі, давайте зразу розставимо всі крапки над «і». Зайчик Данилка.
Да.
Якщо ви в курсі, то у Вірки Сердючки є шоу на сцені. Там хлопчики бігають з вухами зайчиків.
Да.
От саме їх називають Зайчик Данилка. Без всякого підтексту.
Цей зайчик е, спростував свою бісексуальність. Нібито колись її підтвердив, скажімо так. Заявив, що вже три роки перебуває в стосунках. І зазначив, що кожному, хто був поруч з Данилком, приписують романи. Утім, вони дійсно просто друзі.
Слухайте, а ну дійсно, дивіться, починаючи від Гелі, ще яка була разом з ним.
Угу.
Потім е, оця його мама, що грає роль, Інна Білоконь, да?
Да. І на білінь.
От в... А,
<laughs> Це чи як її звати?
а, ну, Білоконь, ні?
Ну, вона схожа, там білоконь, да.
Ось. Всім, всім завжди приписував, о, да-да-да, це вони, це вони, вони разом, все, типу.